На першому етапі актуалізація або оновлення даних буде здійснюватися щодо вкладників, які були зареєстровані, але не отримали одну тисячу гривень у дві тисячі восьмому році.
Приходять до нас люди. Да, бачите, йдуть по двадцять, по тридцять осіб.
Порядок виплат грошей буде за віком від старших до наймолодших.
Наразі йде актуалізація персональних даних вкладників Сбербанку колишнього С Р С Р. Тобто особа від вісімдесяти до ста років повинна зареєструватися на сайті Ощадного банку України або зателефонувати за номером нуль вісімсот двісті дванадцять тридцять, назвати при цьому оператору своє прізвище, ім'я по батькові, контактний номер телефону, ідентифікаційний код, паспортні дані та номер книжки. Після проходження актуалізації та реєстрації на сайті Ощадного банку України таких людей став, такі люди ставляться в чергу, отримують відповідний номер, номерочок з датою, коли потрібно громадянину з'явитися в Ощадний банк України, по місцю проживання, тобто по нашим коростенським відділенням, час, в який повинні, повинні громадяни з'явитися в Ощадний банк України, та от після реєстрації отримати національну пластикову нашу картку, на яку буде зарахована, зарахована тисяча гривень.
Зрозуміло, що люди такого поважного віку не в змозі самостійно зареєструватися на сайті Ощадбанку, аби з часом отримати тисячу гривень. На допомогу мають перейти соціальні працівники або довірені особи.
Будь ласка, не йдіть до мене, бачите, йдуть по двадцять, по тридцять осіб.
Вже проведено низку заходів е, сумісно з соціальною службою, де у нас працюють майже шістдесят чоловік. Е, Наші соціальні працівники пішли вже з сьогоднішнього дня по особам похилого віку, які перебувають на обліку в соціальній службі. І з сьогоднішнього дня соціальна служба сумісно з нашими особами похилого віку розпочинають актуалізацію даних на сайті Ощадного банку України. Це стосується осіб, які не отримали коштів в дві тисячі восьмому році. Термін реєстрації відповідно визначений чітким графіком подання заяв. Для таких осіб, яким більше вісімдесяти років, надано термін двадцять днів. Така реєстрація відбувається до двадцятого нуль четвертого дві тисячі дванадцятого року.
Ще раз нагадуємо, з другого по двадцяте квітня триває актуалізація даних вкладників, яким виповнилося більше вісімдесяти років. З двадцять першого квітня до двадцятого травня зможуть оновити свої дані громадяни сімдесяти — сімдесяти дев'яти років і так далі. Це має зменшити навантаження на Ощадбанк, запевнили нас фахівці.
І по виплатам, які мають